Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 24 січня, ми продовжуємо читати фрагменти з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу, коли деякі говорили Ісусу про храм, що він дорогим камінням і пожертвами прикрашений, той сказав: «Прийдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, якого не буде скинуто». І запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде? І яке буде знамення, коли це має статися?» Він же сказав: «Повстане народ на народ і царство на царство, і землетруси великі місцями, і голод, і мор будуть, і жахливі явища, і великі знамення з неба будуть. Коли ж побачите обложений військами Єрусалим, тоді знайте, що наблизилось запустіння його. Тоді ті, що будуть в Іудеї, нехай біжать у гори, і ті, що всередині міста, нехай вийдуть, а ті, що в околицях, нехай не входять у нього. Бо це дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні, бо буде велика біда на землі та гнів на народ цей. І падуть від гострого меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи, і Єрусалим топтатимуть язичники, аж доки не сповняться часи язичників». І продовжуємо послання святого апостола Павла. Браття, про Христа, первосвященника, за чином Мелхиседековим слід було би говорити багато, але важко висловити, тому що ви зробилися нездатними слухати. Бо за віком ви вже повинні були бути вчителями, але вас самих треба знову вчити першим початкам Слова Божого, і для вас потрібно молоко, а не тверда їжа. Бо будь-хто, хто годується молоком, недосвідчений у вченні про праведність, адже він немовля, а тверда їжа властива дорослим, у яких почуття навиком привчені розрізняти добро та зло. Тому, залишивши початки вчення Христового, звернімося до досконалішого і не будемо знову повертатися до закладання підвалин, до навернення від мертвих діл, до віри в Бога, до вчення про омовіння та покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. Ми зробимо і це, якщо Бог дозволить, бо тих, що один раз просвітилися і скуштували дару небесного і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Слова Божого і сили майбутнього віку, але відпали, неможливо знову оновлювати покаянням тих, які знову розпинають у собі Сина Божого і зневажають Його. Бо та земля, що п'є дощ, який часто падає на неї, родить рослину, корисну для тих, для кого вона обробляється, і отримує благословіння від Бога. А та, що родить терня та будяки, негідна і близька до прокляття. Кінець її – спалення. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.